Головний ЛГБТ-фільм року, що не так із комп'ютерною грою Hogwarts Legacy та ще багато іншого. Просто зараз у гей-новинах. Стала відома назва головного ЛГБТ-фільму року. Це блокбастер «Усе завжди та водночас». Стрічка перемогла на премії Dorian Awards. У комітет входять чотириста критиків та критикес із числа ЛГБТ-спільноти. Фільм «Усе завжди та водночас» розповідає про жінку Евелін. Вона керує пральною і живе із чоловіком та донькою-лесбійкою. Несподівано героїня розуміє, вона вміє рухатися у всесвітах і має врятувати життя власної родини.
У всьому мультивсесвіті я бачив тисячі варіантів Евелін. І ти маєш доступ до їхніх спогадів, емоцій та навіть навичок.
«Усе завжди та водночас» є фаворитом на цьогорічному «Оскарі». Стрічка має аж одинадцять номінацій. Церемонія відбудеться уже зовсім скоро, дванадцятого березня. Усі проблеми Росії через ЛГБТ. Про це знову заявив божевільний диктатор Владимир Путін. Під час останнього виступу він змішав усе і одразу – одностатеві стосунки, педофілію і так звані традиційні цінності. Все це нібито зброя західного світу проти матінки Росії, відзначив Путін.
Миллионы людей на Западе понимают, что их ведут к настоящей духовной катастрофе. Элиты, ну, прямо надо сказать, просто сходят с ума, и это, похоже, уже не лечится. Но это их проблемы, как я уже сказал, а мы обязаны защитить наших детей. И мы сделаем это, защитим наших детей от деградации и вырождения.
Минулого року Росія повністю заборонила так звану гей-пропаганду. Тепер під неї можна підлаштувати будь-що. Сем Сміт знімуться у продовженні серіалу «Секс і місто». Про це стало відомо із інстаграму небінарної зірки. Під фото Сема підпис, цитую, «На знімальному майданчику відбувається щось нечестиве». Але кого саме зіграють Сем Сміт, поки невідомо. За чутками, це може бути роль любовного захоплення або навіть ворога персонажки Че Діас. Продовження легендарного серіалу «Секс і місто» вийшло у дві тисячі двадцять першому році. Нове шоу отримало назву «І просто так». Комп'ютерна гра Hogwarts Legacy б'є рекорди. За два тижні її завантажили більше дванадцяти мільйонів разів, а загальна сума зборів наближається до позначки мільярд доларів. Але це не окей, бо багато гравців і гравчинь впевнені, гра антисемітська. Все через образ гоблінів. Вони повстали проти гнобителів і борються за рівні права, і через це показуються негативно. Але це не єдина проблема гри, каже ЛГБТ-активіст і член команди Київ Прайду Едвард Ріс.
Сама Джоан РОУЛІНГ говорила, що, купуючи цю гру, ви підтримуєте її погляди, в тому числі її трансфобні расистські погляди.
У Поттеріані ніколи не з'являлися трансгендерні люди. В цілому, у оригінальних книжках Джоан РОУЛІНГ ЛГБТ людей не існувало як таких. Тому поява такої персонажки трошки говорить нам про те, що авторка або ті, хто робили гру за її ідеями, хочуть якось відбілити те, що вона вже накоїла негативне для трансгендерних людей.
Сама Джоан РОУЛІНГ каже, суспільство неправильно зрозуміло її думку щодо трансгендерних жінок і заявляє, її не хвилює, як скандал вплине на творчий спадок. У Британії вийшла книжка про українських ЛГБТ-персон, у яку увійшли тексти, поезії та особисті історії дванадцяти людей. Книжка коштуватиме вісім фунтів, це приблизно триста п'ятдесят гривень. Усі виручені кошти спрямують українським організаціям «Платформа Тю», Queers for Ukraine та Insight. І це було останнє повідомлення випуску. Найкраще дякую, це твій лайк і коментар. І нам буде дуже приємно. А також оформлюй спонсорство та підтримай нашу діяльність. Побачимося наступного разу.